А фізкультура може бути веселою. Розминка із запалом і під музику, а руханка наче весела гра. Аби було корисно і захопливо. Об'єднання «САМОПОМІЧ» організовує веселу фізкультуру для наймолодших. У міських садочках проводять театралізовані спортивні заняття, малечу розважає аніматор. І у захопливій грі усі разом виконують фізичні вправи.
Усі рядочком на заняття вбрані спортивно, взуття теж зручне, наче звична фізкультура. Та щось все ж не так. Малеча розуміє відразу, як у залі з'являється Пеппі. Весело і під музику непосидюча золотоволоска, ніби бавлячись, проводить руханку.
Лапки в боки. Вушка вгору. Скачуть білочки по бору. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці!
Пострибали, розім'ялись, можна і перепочити. Проте також бавлячись, розгадують загадки.
Так. Його б'ють, а він не плаче. Від ударів тільки скаче. Ну, справді спортсмен.
За усім, що відбувається, спостерігають і батьки. А волонтери самопомочі роздають корисні буклети із інформацією про спортивні секції, гуртки та клуби, куди у вільний час можна повести дітей.
Дуже корисно, оскільки, в принципі, я не дуже знаю в нашому районі такі заходи. І там є інформація, куди я можу передзвонити, знати більше детально, коли і як, на яку годину.
Ви скористаєтесь цією?
Обов'язково.
Веселу фізкультуру завершують улюбленим танцем каченят.
Мені сподобалось, як ми робили. І мені подобалось так само. Мені сподобалося, як ми отак танцювали.
А ви мені скажіть, хто вдома тепер буде фізкультурою займатися?
Я робила.
Так, в об'єднанні хочуть показати, спорт може бути не лише виснажливим, але й доволі веселим заняттям.
Там ми провели круглий стіл на тему «Спорт для дошкільнят», на якому були присутні фахівці, такі як реабілітологи дитячі, вчителі фізкультури, вихователі маленьких дітей. І зробивши певні висновки з круглого столу, ми провели таке дійство і будемо проводити як надалі.
Проводити такі заняття САМОПОМІЧ буде що 2 тижні у садочках кожного району міста.